двадцять три роки знадобилося для того, щоб у Полтаві з'явився діагностичний центр протитуберкульозного диспансеру. Віднині вся генетична та бактеріологічна діагностика туберкульозу може проводитись в одному місці. Будівельні роботи вже завершили, лишилося встановити обладнання. Подивитись на третій діагностичний блок приїхав президент України.
Ми зараз не будемо перерізати стрічку для того, щоб не робити картинку, бо мені, як президенту, важливо, щоб центр працював на повну потужність. Але ми вже перевірили, що значна частина обладнання вже завезена. Ми домовилися за три тижні. Вже про місяць мова йдеться. <laughs> Давайте так, до п'ятнадцятого червня ми з вами домовляємося, що у нас відбувається реальний старт роботи протитуберкульозного диспансеру діагностичного відділення.
Фактичні будівельні роботи розпочали менше року тому. Наступним фінальним кроком стане будівництво палатного корпусу на триста п'ятдесят ліжок. Кошти на нього лікарі просили у президента під час оглядової екскурсії.
Коли буде побудовано і ми зможемо тут розмістити триста п'ятдесят хворих із тих шістсот чотирьох ліжок, які маємо для лікування туберкульозу, так як ми планували з директором департаменту, можливо, залишиться Кременчуцький тубдиспансер.
А з тими працівниками у відділеннях, які будуть по області закриватись, як?
В тих закладах дійсно люди поступово переходили до центральних районних лікарень, переходили до П М Ц Д. Ну, на жаль, ті, які були пенсійного віку, вони, на жаль, пішли на пенсію.
Коли диспансер запрацює, отримати результати аналізів пацієнт зможе всього за дві години.
Зараз ми тут створили лабораторію полімеразно-ланцюгової реакції. Тобто це генетично, на генному рівні визначати паличку, хоча те ми вже почали робити, паличку Коха. Тобто це дасть можливість нам розширити спектр обстеження бактеріологічно.
Обладнання вже закупили приблизно на дев'яносто відсотків. Сюди входить і сучасний комп'ютерний томограф, і рентген-апарат.